Говоримо Бруківка, бачимо Львів, говоримо пляж, бачимо море. Говоримо Тартак, розуміємо Положинський. Він перфекціоніст і робить наповну або не робить. Ображається, коли не цінують. У 2015-му Положинський після смерті Кузьми Скрябіна, коли скрізь звучав Скрябін, звернувся до програмних директорів радіостанцій та керівників музичних телеканалів з пропозицією транслювати музику Тартака, поки він ще живий. Гурт Тартак виник у 96-му, Тоді ж взяв участь у червоні. Воні руті і переміг у жанрі танцювальної музики. У ті часи тартак був дуетом у складі Сашка Положинського та Василя Зінкевича Молодшого, син того самого Василя Зінкевича. Після 97-го до дуету долучилися клавішник і гітарист І вже у розширеному складі гурт вирушив у тур по Україні як переможці фестивалю Червона рута. Після туру гурт покинув Зінкевич. все почало пригальмовувати. Аж поки гурт під опіку не взяв продюсер Олексій Яковлів. Лише у 2000-му тартак. Випустив дебютний альбом Демографічний вибух у наступні роки. Були ще дев'ять альбомів. Склад гурту мінявся довкола Положинського. У 2005-му частина музикантів перейшли у бумбокс. За словами Положинського серйозних стосунків у нього не було, і поспішати зі створенням сім'ї не планує. каже, хоче одну жінку на все життя, і чим пізніше одружиться, тим більше шансів, що так і буде. Слухаємо далі: Тартак і Катя Чілі понад хмарами. Хід 2003 року. Тобою сумую, я не знаходжу собі місця, вибігаю з дому, цілу ніч мандрую вулицями міста. Самотнього як я, самотнього, як ти міста, що поєднало мене з тобою міста, що розлучило тебе зі мною, я хотів би запитати, навіщо? Та замість відповіді тільки вітер свище, десь там, у безлюдних провулках, Де лиш бродячі всі блукають, шукаючи притулку, шукаючи поживи, в них в очах давно нічого не живріє Нема надії, їм залишається безбарна безнадія, їх нічого вже не гріє. Однак я знаю, на цих порожніх вулицях нічого не шукаю, просто втікаю сам від себе в своїй уяві знову йду до тебе. Тому що хочу поєднати дві розірвані частини одного цілого, ніжного та сильного, чорного та білого. Можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний. Такий однаково знайомий, та однаково незвичний. Все просто у моїй душі хорить багаття, але я хочу помовчати Тепер ти маєш щось сказати, Катя. Баром вийде сонце, я йому зрадію Тому що кожний новий день дає мені нову надію На те, що ти прийдеш, приїдеш, прилетиш, та поки що не можу зрозуміти, як куди ж, куди мені себе подіти доти Коли відчую на устах своїх солодкий дотик Коли втоплюся вся від темно кару і безодні Коли це буде завтра, чи можливо вже сьогодні Коли мене в свої обійми заберешти Мене всього без залишку, без решти Коли дозволиш запірнути в чорні хвилі Є тепло розбити у твоєму тілі, а щас іде. І скільки кроків ще мені зробити треба Щоб ніч минула, зникла самота, і я таки дійшов до тебе Догадую, що там тобі без мене аж нічим не краще Можливо трошки легше, можливо, значно важче Ти потерпи, я потерплю, недовго вже чекати, але я знову замовкаю Тепер ти, Катя, маєш щось сказати. Незалежної України